Внимательно и выполняем. Я микрофончик отдаю свидетельнице. Так, поехали, начинаем.
Об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас дружно всіх вітаємо і бажаємо щастя.
Ой ти, зятю дорогенький, тещу слухай і шануй, щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй.
Щоб свекруха у невістці знайшла рідну донечку, Вероніко, поцілуй свекруху, щоб була мов сонечко.
Свекор буде гарним батьком, визволить він із біди. Поцілуй свою невістку, буде донька у сім'ї.
Ой, ти що думала і гадала, хто ж дістанеться в зяті? Дочекалась, зять, що треба, тож цілуй його мерщій.
А свекрух, а свекруха вся аж сяє, гарний смак у сина, не барись, цілуй невістку і приймай в родину.
Щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя, обійми, притисни добре, поцілуй свекруха тестя.
Щоб у шлюбі у дітей все було гладенько, свекор швидко хай цілує тещу дорогеньку.
Щоб в дітей була машина, дача, в Києві квартира, їх любіть, самі шануйтесь, сват зі сватом поцілуйтесь.
Що цілуються мужчини, добрі люди, не дивуйтесь, тут у нас весілля гарне, зять із Тестем поцілуйтесь.
Аби горечка не знали, не були ніколи бідні, щоб було міцним здоров'ям, поцілуйтесь, свахи рідні.
Є три пари перед нами. Гості, ви лиш помилуйтесь. Слово гірко крикнем гучно, а ви, родичі, цілуйтесь.
Буде дружня хай родина і зростає з року в рік. І ще не забувайте, ви одна сім'я навік.
Аплодисменты нашим свидетелям. С помощью их сегодня мы одна большая дружная семья. Спасибо нашим свидетелям, но вы еще не переодевайтесь, вы понадобитесь, потому что дальше понадобится нам стульчик для нашей невесты. Приготовьте, пожалуйста, стульчик для невесты.